Валерію, цей матч став не лише завершенням 2025 року, а й прощанням із нашою командою. Які емоції та думки зараз в тебе всередині?
Емоції змішані. Після 7 років покидаю команду. Звичайно, може би хотілося б залишитися. Ну, буду творити нову історію в іншому клубі.
Що для тебе особисто означало виступати за цей клуб?
Цей клуб, можу так сказати, я більшу частину кар'єри своєї провів. Цей клуб для мене все, цей клуб як для мене другий дім.
Сьогодні наші вболівальники вивісили на трибунах банер із подякою. Що для тебе означає така підтримка і що ти хотів би сказати фанам?
І я, як завжди скажу, дуже гарний банер для мене зробили, прощальний. І наші фани в Рівному саме найкраще. У них саме найкраща підтримка.
Яке послання ти залишиш команді?
Команді, та що побажаю перемог та й виконувати поставлені цілі на сезони, які буде ставити президент клубу.